У меня шесть уроков в день, э, ну, иногда бывает семь, но в пятницу это классный час. Я очень маленькая перемена, не успеваю покушать, не успеваю там к уроку приготовиться, куда-то к своей сестричке младшей в класс ходить.
Після уроків додому, обід та домашнє завдання, на яке дівчинка витрачає ще три-чотири години, а в додачу кілька гуртків. Більшість часу десятирічна Софійка проводить за партою, чи то в школі, чи вдома. Безтурботне дитинство її, як і більшість сучасних школярів, просто оминає боком. Дівчинці навчання дається добре, однак не всі школярі здатні осилити запропонований масив інформації, адже опанувати шкільний інтенсив, затверджений міністерством, здається не під силу навіть декому з дорослих.
Я вот думаю, что у нас есть пару лишних уроков, вот, например, э, информатика или труд. Ну, это уже не труд, а технологии. Они нам абсолютно не нужны, потому что технологии и информатика — это одно и то же. Вот лишняя тетрадь, лишняя книга, там вот лишнее время. Мы бы за это время лучше по-английски провел урок. У нас английский каждый раз пятый урок, у нас это никогда не меняется. Ну, некоторые уроки лишние.
Так звана дванадцятирічка, про яку говорять не перший рік, здавалося б, могла виправити ситуацію. По суті, на опанування того ж об'єму інформації у школярів буде на рік більше. Буквально днями парламент у першому читанні ухвалив проект закону про освіту. Його ціль – привести освітню сферу у відповідність до вимог двадцять першого століття. Ключовими проблемами назвали забюрократизованість, низький соціальний рівень вчителя та низьку ефективність освіти.
Ми очікуємо, звичайно, покращення. Але знову ж таки, якщо будуть ці покращення робити люди-теоретики, які написали дисертації і, скажімо, кажуть, що можна із цього вже напівсухого об'єкта ще витиснути краплю води, ну, то вони будуть до безконечності ускладнювати програми. Я дуже сподіваюся, що до розроблення нових навчальних планів, переліків предметів, які підлягають обов'язковому вивченню, будуть залучені фахівці. І причому фахівці, які мають гарний досвід і, перепрошую, ще зберегли тверезий глузд.
Зовсім не переймається через освітні реформи пані Олена. Вона виховує трьох синів, двоє з них шкільного віку. Однак традиційної школи хлопчики не відвідують, навчаються вдома. Коли настав час старшому сину йти до школи, разом з чоловіком вирішили, що навчання в сім'ї залишить дитині більше свободи.
Воно їй залишає трошки більше того самого дитинства, коли він може більше погратись ще, він може більше рухатись, він не мусить сидіти постійно там сорок п'ять хвилин. Вони навчаються прикріплені до школи Переяслав Хмельницькому, школа-інтернат є. Ця школа, вона зараз єдина на Україні, де проходить Сімейний експеримент сімейного навчання. Є багато шкіл інших по Україні, де дистанційна освіта.
Одинадцятирічний Андрійко зараз опановує програму п'ятого класу, а семирічний Арсеній – першого. Улюблений предмет братів – математика. Рецепт успішного навчання дітей від пані Олени дуже простий. Головне – навчити дитину вчитись.
Важливо навчити, що ти маєш, от, наприклад, така тема, там це можна знайти в інтернеті, в підручниках, ще якимось чином, самому навчити себе вчитись. Старший вже досить вільно володіє пошуком джерел, які йому потрібні. Є дуже багато різноманітних онлайн-уроків, якихось конференцій різноманітних, де можна знайти інформацію. З меншими займаюся, з меншими зараз треба навчити працювати, тому що він трошки позаймається і каже, я втомився.
Хлопчики вивчають ті ж предмети, що і в традиційній школі, пишуть контрольні роботи, які надсилають до школи на перевірку. І тільки тричі за одинадцять років навчання у четвертому, дев'ятому та одинадцятому класі мають писати контрольні роботи очно.
Так, приємно виходить, що коли ми до чогось підходимо, багато що можу згадати і пояснити, навіть не піддивляючись в підручник. Це навіть для себе приємно. Багато чого я з задоволенням також із сином буду вчити. Тобто, якщо ми маємо тему, чому ми не можемо цьому навчитись?
Мама цих домашніх школярів не відкидає можливості, що трирічний Артемко уже відвідуватиме традиційну школу, адже проти такої форми отримання освіти не заперечують.
Якщо буде якась така, якісь предмети,
Однак сімейне навчання все ж залишається в пріоритеті. Загалом тенденції показують, що останніми роками прихильників інформального навчання стає все більше. А з огляду на перипетії в процесі реформування сектору освіти, експерти прогнозують, що батьків, які захочуть навчати своїх дітей самостійно, побільшає.